Всім привіт! Сьогодні готуємо ще один варіант качаної каші. До речі, він мені сподобався більше за попередній. В концентрований бульйон додаємо качану кашу, я її попередньо обсмажила до золотистого кольору. Від курячого бедра вирізаємо кістку і нарізаємо невеликими шматочками. Обсмажуємо на сковорідці і потім додаємо нарізані невеликими шматочками шампіньйони і цибулю. Це все тушкуємо і після чого додаємо ферментований чорний часник. Для мене це новий продукт, він мені дуже сподобався, однозначно його рекомендую. Він має пікантний солодкий смак без залишку гіркоти і різкого запаху. Ссылку, де замовити, я обов'язково вам прикріплю. Однозначно рекомендую і буду використовувати його в своїх стравах. Додаю також до підливи соєвий соус 2 столових ложки і 15 грамів вершкового масла. Це все ще тушкую приблизно 10 хвилин. В качану кашу я ж додаю сир, все це добре перемішую і можна вже викладати порційно. Викладаю в тарілку кашу, зверху нашу підливу і присипаю.